Віталій Баталій Шахів грає проти Віка Старк. Україна, рейтинг 1871. Так, ферзевий гамбіт. У нас з нею він вже був. І я тоді провів план, здається, центр. Створив рухомий. Мабуть, так само зараз з нею зіграю. Або я зіграв F4. І коня на E5 поставив. Або F3 E4, не пам'ятаю. Щось одне з цього було. Так. Ну, давай. Десь пішачка захистив. Ну, в принципі, кінь на E2, тому F3 буде нормально. 3, 8, F3, потім слона прибрав. І підготую Е4. А вона зразу сюди. Можна і так тоді. Ну, в принципі, чорним вигідно розміняти легку фігуру. Зменшити активність білих фігур. Так. Тут пішак незахищений залишається. Це мені не дуже подобається. Ну нічого. Все рівно слон поки що нормально відійти не може по-людськи. Ось. Так. Ну, мабуть, зіграє кінь G3 просто. Коня розміняю, потім ферзь F2. Тут ферзь добре стоїть, захищає пішака. Так, ну вона хоче прибрати. І ідея зрозуміла. Або кінь c4 просто. Ну, b3, звісно, хороший хід. А, ну да. B3 придеться зіграти. Не пустити. З іншого боку, тут тепер треба захищатись. Чи я можу Е4 просто зіграти? Да і все. Ну. Зразу Е4. Ні. Це 5 буде.
Це 5, якщо я прибрав, мене кінь трошечки. Незахищений. В принципі, G4 я можу зіграти. Але ферзь сюди прийде, да? G4, C5. Е4 взяв. Ну, давай зразу Е4. Щоб на C5 було б десь D5. Не знаю, нормально це чи ні, але хай буде варіант. Так. Ну, можливо, B4. Ні, B4 я не можу поставити. B4, ферзь B4, B1. Так, не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю, не знаю. На рахунок таких ходів. Добре, давай Е5 все-таки. Да, С5 ти проведеш, але я хочу, може, коня сюди поставити. Ось така ідея. А, ти тут поміняєш мені слона. Ну, що зробити? Щось втрачаємо. Не без цього. Мабуть, треба так грати. Але часу мало, тому вже буду грати як є. А, якість. Ну, якість це могло бути і гірше, як на мене. Все-таки білопольний слон, я думаю, має сказати своє слово. Треба тільки підвести всі фігури в атаку. Ті, що в нас залишились. І тут якась слабкість є. Взагалі спровокувати його, там поставити так от, або так от. Її спровокувати. І поле F6 ослабиться. І зайняти його можна і турою взагалі. Кінь F6 уже є хід. Кінь F6 GF, слон F6. Да. Так і буде. У мене.
Так, ну не знаю. Мату там, мабуть, нема. А, от так навіть можна. Ну так не знаю, до речі. Кого куди підключаємо, ферзя чи слона? Давай коня. Ось так. Або так. Тура, до речі, висить. Да, вона не встигає, тому що я просто заберу і буде вилка. Невдалий знову хід. Мабуть, дві грубі помилки. Це що? Мабуть, і це виграє. Ні, тут ферзем. Ферзем, значить, не виграє. Значить, так. І мат. Заблокована позиція. І усе. 90 на 75. Ні, кінь 3 добре. Якість є якість. Мені треба було просто відійти на d2, ну окей. На d2 йде на d2. Комп'ютер якісь такі варіанти цікаві, супердинаміка у нас. Ну так, да, проблема в тім, що брати, то якби ми йдемо мат ставити. Так, схожа тактика, але якби. Тому треба відходити, слон b1 ми граємо. Кінь просто собі стоїть. Подивися партію про якби блокуюча жертва, така, яка гальмує тут фланг весь, паралізує. Ти молодець. Той цей мотив знає. Брати цього коня ніколи не може. Ну, там чорні мають відбитись, кінь d5 приходить. Але атака то може налякати хоч будь-кого. Да, це просто поганий. Кінь d5. Тут проблема чорних, мені здається, і той раз, коли з нею грав, також кінь якось на краю був у неї. То без взаємодії фігури грають. Хороші поля, треба зразу їх займати. В центрі взагалі ідеально для коня блокадний кінь. Слон блокадний, кінь блокадний. І, ну, рухомий центр, його заблокували, і це вже не така сила, як слабкість. Тепер його можна підірвати, можна якось напасти, можливо, збоку на ці пішаки. І в білих атаки нема. Це вже слабкість буде. Виграють, вже буде ще більше. Ну і так, в принципі, матеріалу багато. Ось. А тут Після слона F5. Ця комбінація проходить якби особливо без жертв. Ну, позиція не тримається. Все заблоковано. От був би тут пішак, то ще можна було б, можливо, так зіграти. F6. І ферзь би тримав би цьому горизонталі. Але на F6 стоїть пішак, який не дає просунутися. І мат на G7.